Літо – час активного відпочинку для школярів. І добре, коли він змістовний. А саме про такий подбали у Великому Березному для гостей Закарпаття, дітей військовослужбовців із різних областей України та сиріт із Дніпропетровської області.
Дітки тут є приїжджі з цілої України, а саме це батьки, яких служать зараз в армії, є дітки із малозабезпечених, неблагополучних сімей із міста Дніпра, це сиротинець. Загальна кількість діток є п'ятдесят осіб. Вони вже тиждень у нас проживають. За цей час дітки тут е, проходять відпочинок, оздоровлення. Кожний день мають цікаву програмку.
Докладніше про це розповіли самі відпочивальники.
Тут кожного дня щось відбувається, якесь дійство, кудись їдемо, в якісь розважальні центри, їдемо подивитись на стародавні, так, так скажемо, архітектури, в басейни і так далі. Гуляємо по місту, тобто Ужгороду, дуже гарне місто. В самому таборі кожного ранку о десятій ми починаємо займатися футболом.
І ось для покращення навичок у грі та комунікації для дітей із таборів, організованих за ініціативи Української асоціації футболу, Закарпатської обласної державної адміністрації і Закарпатської асоціації футболу, влаштували його відкриті уроки. Цей проєкт Української асоціації футболу за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціації крос-культурних проєктів із Данії продовжує діяти в нашій державі в літній період. До учасників завітали представники Закарпатської асоціації футболу, місцевої територіальної громади, швидкої, патрульної поліції, пожежно-рятувальної частини, тренери. Традиційно із дітьми працювали психологи.
Цей проект е, має мету е, розвантажити діток, допомогти їм за допомогою фізичної активності е, трошки переключитися, адже через фізичну активність, через спорт е, е, наша психіка має можливість трошки розвантажитися, трошки переключитися і е, дасть можливість дітям легше переносити стрес і травматичний досвід, який е, вони всі отримали.
Діти поділилися своїми враженнями від перебування на Закарпатті та участі у відкритих уроках футболу.
Я сюди приїхала в липні двадцять третього року. Я тут уже рік, і мені тут дуже сильно подобається. Тут гарні люди, ми дуже швидко з ними порозумілися. Ну і зараз ми становимося свідками відкритих уроків по футболу. Е, вони мене навчили таким простим речам, як навіть давати пас, і я ще навчилася мансувати. Також перемагати. Ще у нас сьогодні була розмова з психологом, і Я і раніше хотіла ним бути, але те, але те, що вона казала, мене ще більше підштовхнуло до цього. Мені дуже сильно це сподобалось. Я хочу допомагати людям в майбутньому, вислухувати їх, розуміти людей.
Після завершення заходу хлопці й дівчата отримали дипломи за участь та солодкі подарунки від благодійної організації «Благодійний фонд підтримки спортсменів та футболістів Академія футболу Карпатія». А тим часом проєкт «Відкриті уроки футболу» продовжує свою ходу Закарпаттям і вже вирушив до інших територіальних громад краю.